Польські журналісти, які беруть участь у біговій естафеті бігом на майдан, 20 листопада зупинились на відпочинок у нашому місті, заселились у готелі Коростень. У нас четыре группы. Каждая группа бежит через 6-7 часов, 60-70 километров. Потом мы отдыхаем, дальше группа бежит и мы изменяемся. У нас в городе сколько времени вы планируете отдохнуть? Какой у вас отдых вообще? Что туда уходит? Поспать, поесть? Мы очень хотим спать, потому что мы бежали через ночь. Мы не спали вообще через два дня. І сейчас ми очень, как это сказать, устали. да, ми хочемо просто спати. Участь в естафеті взяли 28 поляків. Акція розрахована на 4 дні. У користьні бігуни зупинились за день до фінішу. Возможно для вас є важно, що ми із Польщі прибіжаємо здесь. Ми хоч завтра бути на Майдані. Ми б хотіли, щоб ви були з нами в місті в Європі Союзі, щоб ви були з нами в місті в Європі. Наше місто, гості побачили мимохить, але встигли його оцінити. Это очень красиве місто. Ми говорили говоріли об этом, що це дуже порядок <ріатріст> <ріатріст> дуже у вас Все таке. Я не знаю, як как сказати по порус. Дуже красиве місце. <ріатріст> Учасники естафети додали, що активно переживали бурхливі події майдану і досі вболівають за нашу долю. Власне, це вони підтверджують своєю естафетою.